Е, Тільки що президія закінчилась. Будь ласка, прокоментуйте її рішення.
Ну, сьогодні Андрій Станіславович Путілов, ми побачили, що написав свою офіційну заяву щодо складання своїх повноважень. Це добре, тому що все ж таки він переступив через свої власні амбіції, які ми бачили на сесії дев'ятого вересня, бачили той скандал, от, коли дійсно, ну, було фактично зірвано, да, прийняття дуже важливих питань щодо оборони, щодо бюджету, але депутати залишились, депутати все прийняли, сесія була повноправна. Ну, сьогодні просто така вже кінцівка, якби зроблена для того, щоб дійсно всі політичні сили далі продовжували працювати на благо Херсонщини, щоб у окупантів тих же, да, не було приводу писати і казати про те, що тут якийсь розкол влади, що тут хунта якась або ще щось. Тобто депутати знову показали свою єдність в першу чергу для, дійсно для створення благ, для покращення життя в Херсонській області для наших громадян.
Дякую.
Дякую.